Тянемо кабель аж туди, де прапор висить. От туди. Сняв. Так, з одної сторони маємо процентний подільник п'ятдесят на п'ятдесят, з другої сторони маємо повно вільних місць. Можна підключати абонента. Беремо оптику і тягнемо. А бухта? Немає. Там машина стоїть.
І тут я трохи зависну, від бухти до машини двісті метрів, тягну вісімку, буду ставити бокс знизу і ще два абоненти потрібно витягнути по сто п'ятдесят метрів. Коротше, пів кілометра кабелю треба кинути і поставити бокс, і це все я маю робити сам. З цієї муфти я буду доганяти два сигнали і фокус.
І...
Зробив дві зварки, догнав два сигнали і тепер трошки діалогу.
Ти вже купила.
Купила, купила, таке воно скільки на чотири роги.
На чотири роги.
Роги.
Де таке?
Ну, трохи слабоньке.
Так?
Зня...
Для нас старих піде.
Можна вас зняти?
<laughs> Знімайте хоч.
А, а що, а що слабеньке? А як ти купила слабеньке?
То, то є з тих дешевших роутерів. Ото для вас, та, для вас, в принципі, піде.
Та піде, піде. Та бо наші, наші молоді, ну, в Яворівську такі самі мають.
Ну там є, вони, вони, вони не такі самі, вони мають
Спеціальні маркировки.
Xiaomi чотири C – це звичайний дешевий сто мегабітний Wi-Fi роутер з поганою зоною покриття, сигнал мінус двадцять п'ять, абонентський. Краще додати пару гривень і купити гігабітний, ну але продавці, як завжди, щось таке люблять втюхати, бо вони побачили на коробці триста мегабіт. Ні, це не триста мегабіт. Мій телефон міряє близько п'ятдесяти трьох, але якщо у вас більш сильніший девайс, можете витягнути біля вісімдесяти мегабіт по Wi-Fi та дев'яносто чотири мегабіти по LAN кабелю.